Всім вітання! Хотів зняти коротке відео, але зрозумів, що ті ефекти, які тільки щойно, щойно побачив, вони багато кого можуть зацікавити, тому що це якраз стосується саме ефіродинаміки і трошки, можна сказати, навіть біоенергії, або як наше тіло випромінює енергію і як діоди, конденсатори її сприймають. Почалося з цього конденсатора, коли я його почав обхватувати рукою, побачив, від залежності від того, як я руку кладу до корпусу, міняється напруга на конденсаторі. Потім я вже, в мене був такий конденсатор, вже з намоточкою, і також перевірив. І появилися деякі цікаві моменти, з якими хочу поділитися. Малюнок, ну це схемою тяжко назвати, ну, так, для того, щоб ви зрозуміли, що ми робимо. Підемо так по порядочку. От у нас обмоточка одна, друга, так. Це у нас точка чотири буде. Далі конденсатор. От у нас на схемі два діода на схемі, спільне з'єднання. Синій провідничок заходить, можна сказати, на дросель. От у нас точка один, точка два. Оце вона у нас скрутка синього провода з білим. Можна сказати, це середня точка і точка три. От вона у нас зараз гола. І зараз подивимося, як у нас працює вся система. Контролювати будемо з допомогою вольтметра. Зараз заряд мілівольти, тому що виключений генератор. Зараз я включаю генератор. Одразу у нас з'явилася напруга в районі п'ятдесяти вольт. І зараз всі точки один, два, три, чотири всі не задіяні. І тепер починаємо з точки один. Це вхід вилки Авраменка. Я стаю рукою. Так. Має більше бути.
А, кома зникла. Так, откинув. Блікує, сам не зрозумів. Бачите, так, п'ятдесят п'ять. Коли я стаю рукою, і дивіться, яке положення руки. Не пальчиком, а обхватую діоди. Тобто діоди в мене, можна сказати, в жмені. І ми маємо чотириста тридцять п'ять вольт. Коли я буду просто так пальчиком ставати, то напруга значно менша. Тепер середня точка, точка два. От у нас йде поступовий заряд, ну, в районі триста вольт. Тепер стаю на вхід, на точку три. чотириста п'ятдесят вольт. І коли я обхвачую діоди, не торкаючись точки один, що на схемі, у нас сто шістдесят. Коли я одним пальчиком торкаюся точки один, отже в нас ми маємо, треба рухати, от, от підняв, і маємо чотириста двадцять три, навіть відстань впливає. Це я щойно почав ці експерименти і хочу з вами поділитися. Тобто навіть положення руки впливає на... Так, зрозуміло. Так, зараз і оп, і зразу у нас пішов розряд. Важливо також точка два, це середня точка. Зараз я візьму антенну. Так, от у мене вихід антени. І зараз будемо ставати на точку чотири антеною. двісті шістдесят, двісті сімдесят вольт. Стаю на точку три. сімсот сорок дев'ять. Тепер стаю на точку два. п'ятсот дев'яносто. І на точку один. п'ятсот тридцять. Тобто, коли в мене працює повністю весь дросель, шістсот сімдесят, середня точка п'ятсот вісімдесят. І безпосередньо, коли я стою на вилку Авраменка, маємо меншу напругу п'ятсот вольт. Тобто оцей дросель слугує вже якби підсилювачем ефірної енергії. Ви це побачили на практиці. Тобто, якщо я стаю безпосередньо на вхід вилки Авраменка, ми маємо напругу от п'ятсот вольт, а коли стаємо вже повністю на весь дросель, маємо вже шістсот, тобто на сто вольт більше. Сам якби дросель починає працювати. Тут же є власні коливання і ці пульсації, які відбуваються на феритах, які знімаються катушками, дають приріст енергії. І так само зараз я на цей дросель, так, буду класти руку. Дивимося, у нас напруга. Я поклав руку, і напруга виросла до двісті вісімдесят вольт. Відкидаю шістдесят дев'ять. Тобто, не торкаючись відкритих проводів, я просто поклавши руку, от бачимо, який приріст енергії. Якщо я стою безпосередньо пальчиком, маємо двісті сімдесят без контакту, навіть більше, ну, майже те саме. Тобто це вже у нас енергія, яка йде не по проводах, тому що я до проводів не торкаюся. От цей провід в мене не задіяний і середня точка не задіяна. Я просто накладаю, от щоб було видно, що я не доторкнувся, тут голий провід. І в мене напруга двісті вісімдесят вольт. Тобто навколо руки створюються поля, і ці поля вже діють саме на ферити і на катушки. Вони діють тут. І зараз так само буду на цей конденсатор класти так, щоб провода були не задіяні. Бачите, триста п'ятнадцять вольт.
Оцей ефект я побачив. Коли я брав конденсатор, побачив, що зростає напруга. Потім почав досліджувати, подивився і побачив такі цікаві прояви. Бачите, ні до чого, ні до мене одна рука зайнята телефоном, ніяких провідничків немає. Зараз перехватую руку, показую, ця рука, яка тримала телефон, також немає ніяких провідничків. Але коли я стаю рукою, отак, ми маємо триста дев'ятнадцять — триста двадцять вольт. Це я сьогодні побачив, намалював такий малюночок і з вами поділився. Так що експерименти річ досить таки цікава. Наша атмосфера, організми всі наділені енергією. І коли є джерела, яку цю енергію починає збуджувати, це генератор. Якщо я зараз його виключу, от, і зараз я буду, от вона зараз розрядиться. Ай, включився провідничок. Де взялося? Так. От іде розряд. Зараз почекаємо, щоб стабілізувалося. І тепер, коли я вже буду брати до конденсатора, мілівольти з'являються. Відкидаю, пішов розряд. Це зараз працює лампа, та, що має генератор, і вона дає вже також збудження. Якщо я зараз її виключу, так, освітлення стане трошки гірше. Так, зараз покладемо вольтметр, щоб було видно покази. Так. Але побачимо, наскільки менше. Так, от у нас так. І коли я вже кладу так, сто дев'яносто. Зараз навіть для себе буде цікаво. Так, так. Ну так, трошки більше. Ну, але, в принципі, ви побачили, що є що вивчати, є чим дивувати. Щоб відео було, було не дуже довго на сьогодні, буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей.